Там уже кошечка сидить. Коті немає знов. Ну, вчора тут бабушка проходила, старенька, то казала, що тут темно, то каже, повно котиків. І все, і там, говорить, їдять за стінкою, і тут. Значить, вони приходять пізніше. А ця кошечка вже питалася йти, але вернулася, вона боїться, чекає, поки ми уйдемо. Вони там за углом ховаються. Їжу їм оставили. Тут наша борзая тройка їсть. Ось їм. На, їжте. Водичку їм поміняли, нову тарілку, бо хтось он викинув.